Сьогодні небайдужі жителі Херсона зібралися на площі Свободи, аби разом обговорити майбутнє країни, підтримати мирні прагнення українців.
Захоплені адмінбудівлі, самопроголошені псевдореспубліки і незаконно приєднані до Російської Федерації території. Невже схід та південь України очікує такий же сценарій, як на півострові? Можливо, все це і входить до підступного плану Володимира Путіна, однак міжнародна спільнота, офіційний Київ і прості українці зовсім іншої думки.
Якщо Путін таке творить, то якось же треба зупинити. Але не хочеться кровопролиття, тому що мені 82, я пережила війну. То ми тікали в Росію чи від німців, від фашистів, а зараз куди? Треба тільки мир.
Это печальное событие, очень печальное. Но я единственно поняла, что вдруг мы выучили все гимн, что вдруг мы поняли, кто мы есть, чиїх батьків ми діти.
Прийшовши сьогодні на народне віче, херсонці висловили свою тверду і рішучу позицію. Держдума Росії має почути українські регіони, які на повний голос скандують «ні війні, ні федералізації, ні розпаду України». А у те, що жителі Сходу прагнуть від'єднатися від офіційної України або зовсім змінити громадянство, херсонці не вірять. І додають, усе це геополітичні ігри Кремля, а те, що нині відбувається у Донецькій та Луганській областях, заздалегідь спланована спецоперація Путіна.
Я считаю, что это, конечно, работа, это спецоперация российских войск, что это спецгруппы, которые засылаются. Слишком уж, конечно, расширился вот этот регион, который захватывают, и люди, наверное, начинают сомневаться, поможет ли нам украинская власть. Поэтому я думаю, что тут нужно более радикальные меры принимать.
А ось активіст Автомайдану заявляє, що в окремих селах нашої області навіть у школах пропагують проросійське слово.
Понедельник планируется в 9 утра, вот здесь на площади, автомайдан по области. Чаплынка, Аскания Нова и Новодмитровка друга в Ивановском районе. Да, идет давление на людей, идет давление на маленьких деток в школе. Москва, Россия, вот эти призывы дурацкие звучат, ну и так далее. Это можете показать по телевидению, чтобы они это слышали. Мы будем ехать, нас уже готовы встретить, нам уже угрожают, мы там национальные гвардии собираем, пусть собирают, мы готовимся тоже к этому. Вот. Но мы должны людям нашим в области показать, что город за всю область, что мы за них переживаем, что мы в каждом населенном пункте, если это надо будет, проведем беседу.
Завтра у Женеві мають відбутися чотиристоронні перемовини між представниками України, США, ЄС та Росії. Від нашої країни за вимогою МЗС Росії на міжнародному дипломатичному з'їзді мають бути одразу два делегати.
Виконувач обов'язків міністра закордонних справ Андрій Дещиця і Михайло Добкін, кандидат у президенти від Партії регіонів. Останній має виступити від імені південно-східної частини України, яка, за переконаннями офіційного Кремля, прагне відокремлення і федеративного устрою країни. Чи погодяться світові дипломати на російський ультиматум, поки невідомо. Та й Михайло Добкін не квапиться робити публічні заяви. Херсонці ж кандидатуру екс-губернатора Харківської області взагалі не визнають.
Ще раз повторюємо, Херсон допі слова не давав. Не треба нас представляти там на якихось перемовинах, на якихось тут переговорах з Російською Федерацією. Він не є нашим представником, і я вдячним за те, що ви сьогодні цими плакатами демонструєте, що Херсонщина, вона представлена урядом, який знаходиться в Україні. У нас є президент, у нас є прем'єр-міністр.
Сьогодні нам нав'язують такі міфи, що начебто наш південь і схід нашої країни російськомовний, що він вимагає приєднання до Російської Федерації, ми вимагаємо захисту Російської Федерації. От такі от брехні, російська пропаганда просто, ви знаєте, дратує. Ну і давайте казати відверто, визиває такі емоції, які от тут при жінках казати не можна. Ну це не відповідає дійсності.
Якщо міжнародні перемовини у Женеві не матимуть результату і питання деескалації конфлікту Росії з Україною залишиться висіти у повітрі, херсонці готові переходити від слів до діла. І хоча миролюбні українці не хочуть війни, іншого виходу, на їх думку, може й не бути.
Ты хоть китаец будь, но если ты родился на этой земле, это твоя страна, и ты должен защищать. Я говорю, ну когда немцы входили, вы же их не встречали с хлебом, солью, вы же обороняли свою страну. И вот сейчас этим же нужно заниматься.
Ну, Россию надо ставить на место. Мы же к ним не лезем и не говорим, что нам надо там делать. Конституцию менять, свободу людям давать, кормить своих людей получше. Они ж там 100 километров от Москвы уже света нету. Они нам рассказывают басни.
Губернатор же, у свою чергу, запевнив, кордони посилені, військовослужбовці у повній бойовій готовності, тож диверсантам до Херсонщини зась.